Давай подивимось на картах Таро Уейта, яка там у тебе сьогодні ситуація з роботою, які там новини в нас, що тебе чекає. Маг і трійка жезлів. Дуже хороше поєднання карт, тому що трійка жезлів – це у нас дуже хороші перспективи, а маг – це майстерність. Якщо ти не маєш роботи, тебе чекає дуже класна пропозиція по роботі, де ти зможеш показати все, на що ти здатна, і це приведе тебе до великого і крутого успіху. Якщо ж у тебе є робота, то саме зараз, весна, чи я не знаю, можливо, ти закохалась, це надихає тебе на те, щоб показати все, на що ти здатна, всю свою майстерність. І це приведе тебе до того успіху, коли ти, велика ймовірність, почнеш керувати своєю роботою, керувати всім, що там відбувається. Тому що карти показують, що у тобі є саме той дар, який потрібен цій роботі. Саме ти зможеш перетворити цю роботу на якийсь мега успішний бізнес, який приведе всіх, хто там працює, до шикарного успіху. Ти молодець, ти крута, ні на секунду в собі не сумнівайся, роби, твори, роби гроші, і все в тебе буде круто.